Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Інвеста». 1 грудня 2025 рік. Я вас вітаю з початком зими, з понеділком, з початком робочого тижня. Сподіваюсь, ви гарно відпочили на вихідних. Все у вас добре, у вас гарний настрій. І ми, власне, будемо зараз розпочинати наш перший на цьому тижні, перший наш зимовий аналітичний огляд. Тож, поїхали. І перед тим, як розпочати, хочу нагадати, друзі, що у нас оновлюється партнерська наша програма. Ви можете ставати партнером компанії «Інвеста», заробляти на цьому пасивно хороші гроші. І до кінця року, от місяць залишився, у нас діє суперфішка. Якщо ви залучаєте до нас своїх друзів або знайомих, хто цікавиться фінансовими ринками, інвестиціями, але ще не розпочав, не наважився, приводьте їх до нас, рекомендуйте їм нас і отримуйте 2,5% реальними грошима на ваш реальний рахунок від розміру депозиту ваших знайомих та друзів. Тож, дійте, ну а ми будемо починати. І перший наш блок, без Трампа у нас вже були випуски, але без нього, як бачимо, ніяк. І Скотт Бессент заявив про те, що завдяки лідерству Трампа кордон під контролем. Дуже цікаво, де там були які питання по кордонах Америки, хто там міг загрожувати, просто цікаво, хотілося б Скотта спитати про це. Ринок облігацій відновлюється і сила Білого дому відновлена. І у 26-му році Бессент каже, що варто очікувати більше робочих місць, вище реальних доходів, сильного неінфляційного зростання, а також збільшення податкових повернень у першому кварталі. Як все класно, як все супер, Трамп просто лапочка, Бессент жодного разу йому просто не, скажімо так, як би це так назвати, не порадував Трампа, не всластив уха Трампа тим, що Трамп великий, чудовий і прекрасний, але це все бла-бла-бла, як то кажуть, це все надії, розмови, це все класно. Стосовно інфляції, конкретно в мене є дуже багато питань, про яке неінфляційне зростання там іде мова. Жодного слова про тарифи, до речі, Скотті не сказав. Тому такі заяви, ну, це просто, знаєте, ну, просто воздух сколихнути, повітря, вибачаю, сколихнути, да, просто от щось наляпати, просто в угоду Трампу, не більше, не менше. Стосовно сили Білого дому теж дуже багато питань. До речі, стосовно кордонів, от Трамп розмовляв по телефону з президентом Венесуели Мадуро і погрожував застосуванням сили, якщо той не покине пост добровільно.
Президент Америки розказав про те, що є певні вимоги до амністії Мадуро, його помічників та членів їх родин. І наразі всі ці люди, вони включені до санкційних списків Америки і перебувають в країні під кримінальним переслідуванням. Це все класно, це все супер, але єдине, що мене тут турбує, що застосування сили. Тобто був момент, коли начебто цей конфлікт, ну, не те, що був би заморожений, якось стало там тихше, якось стало нормально. Але ось ці погрози Трампа, я розумію, що це Трамп, і це такі прогнози теж, погрози, точніше, теж можуть бути такі собі, але все одно будемо стежити за ситуацією, тому що Трамп, ну, воно дурне, і бозна, що воно може зробити, якісь там і ракетні удари, і ще щось, тому що Мадуро це така фігура в рифму. По-перше, він очікує допомоги від Росії. Наразі йдуть перемовини стосовно з Росією стосовно конфлікту в Україні, тому чи буде Росія ще вписуватися за Венесуелу, хоча вони є дуже сильними давніми партнерами. Тобто тут дуже багато чого пов'язано. Тому будемо спостерігати, тому що Трамп, ну, говорить, говорить, погрожує, погрожує, але дійсно може щось і зробити. Тому, а я нагадаю, що Венесуела – це дуже сильна нафтова країна. Тобто ринок нафти знову у нас може сколихнутися. Будемо чекати. До речі, радник Білого дому Хассет висловив готовність зайняти посаду голови ФРС, якщо його обере Трамп. Я думаю, дуже все буде просто. Трамп дійсно не те, що обере, він просто скаже, так, ось ця людина буде головою ФРС. Все, там питання навряд чи буде, тому що Трамп по-іншому взагалі не працює. І, до речі, якщо ви знаєте цю новину добре, не знаєте, скажу, що Трамп створив список фейкових новинних джерел, які розповсюджують про нього і про Білий дім фейки. І це все неправда, і це все дуже погано, і це дуже погані новинні джерела. А там такі джерела типу New York Times, CNN, NBC, тобто, ну, такі, знаєте, дуже такі сильні мастодонти в світі ЗМІ, і Трамп просто от займається самодурством, він просто їх називає фейковими джерелами новин. Тому, ну, від Трампа не треба дуже багато очікувати, насправді. Далі, ОПЕК. ОПЕК Плюс підтверджує план припинити збільшення видобутку нафти в першому кварталі 2025 року, точніше 26-го, так, наступного. І делегати вісімки ОПЕК зберегли на перший квартал, власне, 26-го року квоти на рівні грудня 25-го. Ось. І наступна зустріч вісімки ОПЕК Плюс запланована на 4 січня.
В цілому, ну так, звісно, нафту ми зараз технічно подивимось. В цілому ми про це теж давно говорили, про те, що що б не відбувалося з ринком нафти, чи то санкції проти Росії, чи то санкції проти Китаю, чи то конфлікт в Венесуелі, чи будь-що, ОПЕК буде це регулювати, тобто збільшення квот, відповідно, ціну буде стримувати від сильних зростань. Але, знову ж таки, якесь різке, стрімке зростання нафти на якихось конфліктах або геополітиці, це теж ніхто не відміняв. І ОПЕК там просто не встигне в моменті стримати цей ринок, цей ривок. Тому по нафті, знову ж таки, ну, ОПЕК, добре, дякуємо ОПЕК, що вони стримують ринок, але подивимося, як це дійсно буде далі. Далі. Новина дуже цікава, вийшла ще вчора, але ну, сьогодні понеділок, розбираємо. Саудівська Аравія виявила в себе родовище обсягом 11 тисяч тонн золота. І це може стати найбільшим у світі родовищем, власне, цього металу. І для розуміння масштабу, нинішній світовий лідер родовища у США оцінюється приблизно у 2,5 тисячі тонн. Нагадаю, що нещодавно, це теж ми про це говорили, в аналітиці це в нас було, що китайці об'явили про те, що у них теж близько там чи 2, чи 2,5 тисяч тонн теж родовище є. Новина класна. По-перше, так, золото залишається у нас вичерпним металом, але це дійсно, якщо це правда, якщо дійсно це родовище є, це, в принципі, може спричинити певну корекцію на ринку не сьогодні, не завтра. В цілому глобально, тобто, якщо дивилися наш вебінар «5 металів нескінченності», там плани <clears throat> всі середньострокові, довгострокові ми по металам розбирали, і по золоту конкретно ми рухаємося, ну, скажімо так, глобально там на тижневому, місячному графіку в достатньо такій кінцевій фазі, після якої може наступити дійсно корекція. Не обов'язково це буде сильне падіння, тому що, ну, дійсно 11 тисяч тонн золота – це, ну, дуже непогано. І в цілому дуже сильного попиту може і не бути. Тому що, ну так, золото є, ось його багато, будь ласочка, беріть. Тому так, певна корекція, якась може бокова корекція глобальна, вона може по золоту і бути. Будемо дивитися далі. Далі рухаємося, і далі у нас про крипту. Є цікава інформація. По-перше, відтоки зі спотових ETF на біткоін зупинилися, це супер. Зафіксовані притоки в спотові ETF на ефір. Притоки в спотові ETF Solana зафіксовані протягом усіх, крім 26 листопада, днів з моменту запуску першого ETF, і також притоки вони теж приростають.
Тому це для чого ця інформація? Для розуміння, тому що сьогодні дуже багато істерики в телеграм-чатах, каналах: ой, біткоін падає, ефір падає, все буде падати, ми всі помремо. Це все класно, це все супер, думайте, що собі, що хочете. Нам ці дані говорять лише про те, що, по-перше, притоки, якщо притоки є, люди купують і біткоін, і ефір, і солану, це раз. Друге, от друга новина взагалі дуже класна. Фонд BlackRock, дуже відомий всім в світі, заявив, що спотовий біткоін ETF став найприбутковішим в його лінійці продуктів і тепер є найбільшим джерелом доходу фонду. А я вам хочу сказати, що BlackRock – це фонд дуже немаленький. Дуже і дуже немаленький. І BlackRock вже скупив понад 3% від загальної пропозиції біткоїну. Хто ми такі, щоб сперечатися з Уорреном Баффетом? Я думаю, що навряд чи сперечатися з цим дідусем варто, бо він пожив життя, він його знає, він його бачив. І 3% біткоїна від загальної пропозиції, від загальної емісії – це дуже і дуже чимало. Тому там люди знають, що роблять, тому нам з вами точно панікувати не варто. Най в моменті біткоін, ефір там трошечки просідають, але їх купувати – це все одно must have. Я не кажу це робити прямо на цю хвилину. Дивимося аналітику завжди, от хто дивиться аналітику, ви завжди в курсі всіх новин, всіх оновлень, що у нас там по графікам. Тому поки знижуємося, чекаємо точки входу і будемо купувати. Загалом цей тиждень розпочався достатньо весело, але розпочнемо з того, що є певний розкол в секторі Big Tech, в секторі штучного інтелекту реально немає єдності. Мета, Nvidia та Oracle просіли достатньо сильно за місяць. Натомість Google злетів на фоні успіху моделі Gemini 3, злетів на 20%. І друге, це фактор ФРС. Ринок закладає вже майже 87% ймовірності зниження ставки в грудні. Зараз у чиновників розпочався режим тиші перед засіданням, тому наразі ми ніяких коментарів до 10 грудня з вами не почуємо. Але так от про Хассета ми вже сказали, що може замінити Пауелла на чолі ФРС. Були навіть такі чутки, ну, знову я ж кажу, це чутки в рамках просто чуток, що хотів Трамп в певний момент хотів навіть до Різдва замінити Пауелла. Було таке. Але в цілому, скоріш за все, як ми знову ж таки з вами проговорювали, скоріш за все, Пауелл досидить свій строк, ставки знижуються, Трампу це на руку, йому це подобається, так що Пауелл, він, скоріш за все, чіпати не буде. Далі, знову ж таки, закінчується у нас сезон звітності. Будуть звітувати у нас на цьому тижні і CrowdStrike, і Salesforce. Ще багато хто буде звітувати, такі вже більш мілкі компанії. У нас вийде дуже багато даних по макростатистиці. Зараз конкретно розберемо, якої. Вийдуть дані по виробництву, по послугах, звіт департаменту праці. Далі, <clears throat> насправді, Попри поточну волатильність і песимізм ведмедів, Уолл-стріт налаштована в цілому позитивно. Стратегії JP Morgan та Deutsche Bank, вони прогнозують S&P індекс на рівні 7,5 тисяч, 8 тисяч пунктів до кінця 2026 року. І ставка робиться на суперцикл штучного інтелекту, який потягне економіку за собою, потягне економіку вгору. Тому, якщо ви досі не інвестуєте в індекс S&P, зверніться, будь ласка, до вашого персонального менеджера. Вони підкажуть вам, наші менеджери, як це зробити, тому що 8 тисяч – це дуже і дуже непогано. І 100% в наші нові портфелі на новий рік ми також будемо S&P додавати, тому що, ну, інструмент буде тягнутися вгору, не дивлячись там на якісь тимчасові корекції. <coughs> Отже, давайте подивимося, що у нас на цей тиждень, які в нас є дані. Даних буде виходити достатньо багато. <coughs> Понеділок у нас сьогодні виробничий PMI від S&P, остаточні дані за листопад, виробничі дані ISM за листопад очікується 49, попередні дані були 48,7, ну трошечки зростає, ну і те непогано. Вівторок нічого значного у нас не буде, а от з середи починається. У нас і заявки на іпотечні кредити, зміна зайнятості ADP вийдуть дані, ринок праці, індекс цін на імпорт, індекс цін на експорт, промислове виробництво, <coughs> PMI індекс в секторі послуг виходить, композитний PMI також в секторі послуг, ну, дуже-дуже багато. В середу у нас, в четвер трошечки менше у нас скорочення робочих місць в річному вимірі, первинні заявки на допомогу з безробіття, тиждень, що минув, як завжди, дані по четвергам, поточні заявки, тиждень, що закінчився, також по безробіттю. П'ятниця у нас особисті доходи, особисті витрати, реальні особисті витрати, індекси цін в місячному вираженні, базовий індекс цін місячний, індекс настрою Мічиганського університету. Тобто, в цілому, супер якихось супер-пупер важливих даних нема, але блоки оцієї макроекономіки, вони достатньо великі, тому середа, четвер, п'ятниця і тиждень в цілому розпочався у нас достатньо волатильно, скоріш за все, і весь тиждень буде таким волатильним, тому слідкуємо за макроновинами, слідкуємо за виходом цих даних, слідкуємо за ринком, ринок волатильний, дасть добре поторгувати. І давайте до графічного блоку перейдемо і подивимось, що саме і конкретно що і де ми можемо з вами поторгувати. Поїхали до графіків. Починаємо, як завжди, з біткоїна. І біткоін, ось ми бачимо, від рівня опору 92 232 пішов біткоін знижуватися. В принципі, у нас структура зниження достатньо поки що стала, стабільна. Зараз ми в районі підтримки 85 600. Будуть, звісно, будуть корекції, але поки що корекції ці можуть бути тимчасовими.
Тимчасовими в тому плані, що паніка все ж таки на ринку присутня, і будемо дивитися, будемо рухатися далі. От 83 678, основна наша ціль, ось ця зона 78 258, 76 606. Будемо дивитися, паніка поки що є, тобто схема у нас наступна може бути. Фаза корекції в будь-якому випадку має бути, але наразі шорт-угоди, вони більш пріоритетні, більш цікаві. Відкупати це падіння я б точно не радив, тому що саме ось ці панічні настрої, які розганяються всюди, у всіх соцмережах, і індекс страху зараз достатньо високий, я маю на увазі саме страх, показник страху дуже високий, тому відкупати ні, а шортити біткоін локально, будь ласочка, можна на цьому дуже непогано підзаробити. Власне, ефір так само себе поводить, знижується, от не змогли ми пройти ось цей блок опорів 3056, 301. В принципі, достатньо несильне падіння, тобто у нас це 4-годинний таймфрейм, звісно, подивитися якусь 5-хвилинку, там, да, там все червоне. Але <clears throat> наразі от спокійно поки що достатньо себе ефір поводить. І у нас от 2766, 2717, 2652, ціль взагалі в ідеалі добити 2520. Вже добити, і схема буде та сама буде схема руху і по ефіру, як і по біткоїну, власне. Тому очікуємо точки входу, а поки що можна шортити ефір, локально спекулювати на цьому заробляти. Тут варіанти дуже чудові. Далі, індекс долара. Ну, в цілому ми цього очікували з вами. Я говорив про те, що могли дійти ось цієї зони 151, 161, не дали дійти, зламали висхідну схему. У нас тут з вами дуже чіткий паттерн, подвійна вершина. Не змогли рівень 115 пройти, закріпитися вище. Ідемо вниз, тому цілі у нас наразі основні. Це 98, 95, 98, 72, 98, 60. Поки що так. Треба проходити ось цей 99,16 рівень, закріплюватися нижче, і тоді спокійнесенько собі будемо далі падати. Долар слабше, і в цілому, як бачимо, зараз побачимо, основні валюти теж проти долара вони зростають. Індекс S&P радує око. Просто радує так, нагадаю, була тут у нас небезпека, що зламають цю зростаючу структуру. <clears throat> Але тим не менш, ну, сьогодні подивимось на відкриття ринку, що у нас там буде, 6869, 6920, цільові наші рівні, до них рухаємося, тому купівлі по S&P у нас залишаються пріоритетними. Далі, NASDAQ. Так само по NASDAQ 25 663, 26 182 ми очікуємо, тож по NASDAQ також в цілому у нас позитивні поки що технічно настрої, макроекономічно будемо дивитися, які будуть дані виходити. Далі, євро. Євро зростає, євро підходить до рівнів опору 1.1637, 1.1641, є повище 1.1663. Поки що дивимось, тут вже дивергенція ведмежа, вона малюється. Вдруге RSI заходить в зону перекупленості, але поки що інструмент зростає. Хто в лонгах тримайте, хто не в лонгах відкривати, ну, достатньо пізно. Тобто, хто скальпінг інтрадей торгує, так, зростаючий тренд ще можна поторгувати до цих рівнів, ну, хоча б 1.1663. А хто торгує середньостроково, вже варто готуватися як мінімум до корекції до рівня 1.1569. Я маю на увазі, що технічно євро от може зробити отаку історію. Тому хто у нас торгує середньостроково, тут достатньо пізно вже заходити, краще дочекатися вже точки входу на продаж. Фунт, ну, виходить він вже з цієї своєї консолідації, закріпився, постояв над рівнем 1.3208. Далі у нас 1.3266, цільові 1.3298, 1.3322. Тому по фунту також лонги у нас залишаються в пріоритеті. Будь ласочка, можна їх спокійно собі торгувати, заробляти також. Франк знижується, по франку цільові рівні 0,8005, 0,7987, 0,7973. Ну і 0,7956. Коротше, ось ця зона рівнів, франк сюди буде потроху сповзати, знижуватися, тому по франку знову ж таки шорт угоди must have в пріоритеті. Долар єна, от трошечки некрасиво себе долар єна пара ця повела, насправді очікували ми, тобто зараз ми пробиваємо вже ключовий рівень, який мав би стримати єну і продовжити її зростання. Рівні у нас там цільові були, ми планували 158,28, 158,87. Але наразі єна падає і продовжують падати, є от 154,60, 154,52. Це перші такі підтримки, далі 154,22 і в цілому поки що тут структура достатньо сильна така низхідна, тому по єні на відкатах або по ринку також можна шорт угоди відкривати. Канадський долар, ну, ще в п'ятницю дав непогано дуже вниз канадець, 1.3961 ми зараз доходимо. Далі у нас 1.3946, 1.3934 і 1.3922. Тому пошортити поки що канадця можна спокійно, знову ж таки, в форматі скальпінгу або інтрадей. Тут, будь ласка. Будь ласка, бо так, будуть тут вже на 4 години малюватися у нас дивергенції, але поки що можливість пошортити є. Рухаємось далі. Нафта. Нафта, ну, залишається в своєму цьому каналі низхідному. Як ми в п'ятницю говорили, майже дійшли до верхньої межі цього каналу. <clears throat> Наразі дивимось, ну, є вже і ведмежа дивергенція. Наразі, знову ж таки, можна, хто скальпить, інтрадей торгівля, можна відкривати шорти до рівнів 62,49, 61,95. Будь ласочка, поки що от в діапазоні торгувати достатньо, в принципі, легко.
Срібло. Рекордсмен, не буду нічого тут, в принципі, особливого додавати. Ми планували ці рівні, планували ми з вами і 55.10, і 57.18. Наступний рівень у нас цільовий 59.37. Це ми планували. Знову ж таки нагадаю, хто у нас ходить на наші вебінари, по металах постійно цілі ми оновлюємо, так що наші цілі досягаються. І в цілому срібло йде за нашим планом. Хто в купівлях, я вас вітаю з прибутком. Тож по сріблу, так, безумовно, корекції певні низхідні будуть. Не думаю, що дуже сильні, але срібло, метал надалі продовжує зростати. Золото, власне, також очікував я відкат від 493, хоча б якийсь, був він дуже маленький. Наразі золото у нас розвиває зростаючу структуру, пробиває попередній свій максимум 4246. І надалі цільові рівні у нас 4282, 4311, 4343. Знову ж таки, не без відкатів, є в нас вже і перекупленість певна, є у нас і ведмежа дивергенція, але знову ж таки ми з вами знаємо, як золото може і вміє зростати сильно, красиво, майже без відкатів, з отакими консолідаціями. Тому, власне, торгуємо в лонги, лонги по золоту в пріоритеті, тож торгуємо на купівлю золота і заробляємо також. На цьому в мене все. Вам гарного дня, бережіть себе, ставте стопи, побільше вам хороших торгових угод, прибуткових, побільше тейк-профітів. Обов'язково побачимо ще на цьому тижні. Тож, до зустрічі і всім пока!